Телефони минулого. У Лисичанському краєзнавчому музеї запрацювала виставка телефонного зв'язку до епохи мобільників. Поки що вона налічує сім екземплярів. Найстаріший телефон двадцятих років минулого століття, найсучасніший – п'ятдесятих років. Усіх попередників мобільного зв'язку до музею принесли місцеві жителі. Відвідувачі зізнаються, виставка викликає ностальгію за минулим.
От дивлячись на ці старинні телефони, переповнює ностальгія, бо щоб позвати друга прогулятися, треба було запам'ятати його номер домашнього телефону, зателефонувати, попросити його до телефону, щоб його відпустила мати.
По телевизору видел вот такие телефоны. И когда-то в детстве ходил даже в, в эл эр эн у, чтобы позвонить за границу. Вот брал вот примерно вот такой телефон, он висел на стене. Я звонил бабушке там, ну, за границу, и раньше надо, можно было так связываться.
Людство дуже розвинуте на даний час, і телефони міцно увійшли в наше життя, без них ми вже ніяк не можемо.